Так, всім привіт. Я чекати не буду. Там, коли хтось підійде, не підійде. Я буду починати зараз прямий ефір. <clears throat> Сиділа, коротше, я і думала, тому що цей прямий ефір буде під запис. Я сподіваюся, що я його збережу все-таки. А, Сиділа я сиділа, думала і думала, чи починати, чи не починати, чи зараз, чи пізніше. Ну, коротше, вирішила починати зараз. Як кажуть, будь-що буде. Ну, типу, яка різниця, коли починати, все одно потім а, я його буду зберігати і хтось да побачить. Так чи інакше. Ще плюс, я думаю, цей ефір я збережу, можливо, на YouTube, можливо, комусь буде а, цікавіше дивитися його там. Або простіше. Так що, якщо що, переходьте на, на YouTube. А, тема нашого ефіру я без підготовки, так щоб ви знали, це чисто мої думки, мої знання, моє розуміння і тому подібне. Тому, щоб ви там нічого не говорили, нічого не казали. А, буду говорити від голови, як кажуть. <coughs> Вибачаю за мій голос, можливо, він хриплий трішки, можливо, буду покашлювати, тому що, здається, трішки прихворіла. Але лікуюсь чайочком з медом. Так от, тема нашого прямого ефіру, як ви бачите, вже з назви «Фокус уваги на себе». Фокус уваги на себе. Що я маю на увазі? Частіше за все, в нашому сучасному світі ми живемо а, яким чином? Що ми думаємо більше не про себе, а більше про а, навколишній наш світ. Тобто, що люди скажуть, що подумають, що, що, будемо, що роблять в суспільстві, так і я буду робити, як я буду, як до мене будуть відноситися. І маса таких от думок в нашій голові зазвичай крутиться. І через ці думки, виходячи з цих думок, ми, частіше за все, ми не робимо того, чого ми б хотіли.
І саме найголовніше, що ми можемо і не знати, чого ми взагалі хочемо, тому що а, наші думки нам нав'язуються в основному або від наших батьків, або від суспільства. А, і буває таке, що навіть на консультаціях, коли я з людиною спілкуюся, то я у неї їй задаю питання, а чого ти хочеш? Ну, для кого ти робиш там те-то, те-то, або чого ти хочеш насправді, або звідки в тебе ця ідея там з'явилася. І найчастіше бувають відповіді, що я це роблю там для мами, для папи, там, не знаю, для сестри, брата, свата, друга і тому подібне, для чоловіка. А, я там не знаю, чого я хочу, а, звідки ця ідея в мене з'явилася, там мені сказали там, мама, папа, брат, сват, чоловік і дру, друзі, подруги і тому подібне. І це, чесно кажучи, ну, як по моєму, на мою думку, це дуже грустненько, я б так сказала, сумненько. Чому? Тому що а, я це відчула на собі з тої точки зору, що коли я дійсно а, пройшла одну з консультацій, я... Так, вибачте, пройшла одну з консультацій, і мені це підсвітили. Ну, тобто я говорю з іншими людьми, я це розумію. А коли я це перевожу на себе, ну, от фокус уваги на себе, я це не завжди розумію. І це е, гра нашого мозку насамперед, тому що нашому мозку простіше жити в тих паттернах, які він жив колись, а не, типу, <clears throat> щось робити нове і вистраювати нові ходи життя. Я це зрозуміла, коли от я пройшла, може хтось читав, може хтось не читав. Я ще спробую завтра написати пост по другу частину моєї особистої практики по цвяхостоянню. Так от, і я на цій практиці, от, я це більше зрозуміла. І ще у мене була одна консультація на цю тему. І, типу, я це зрозуміла в тому плані, що я звертаю увагу більше на інших людей. Ну, тобто, на коло свого спілкування і, в принципі, ну да. Ну, з тими, з ким я живу, і на коло свого спілкування. Тобто, моє життя до якогось моменту було побудоване На колі моєму спілкуванні. Ну, там, дуже пов'язана з моєю дитиною. Ну, до якогось періоду це зрозуміло, тому що там вона маленька була, і я повинна була там за нею слідкувати і а, виконувати, грубо кажучи, всі її забаганки. Але все ж таки, типу, я робила все для того, щоб там було їй добре і щоб показати в майбутньому якомусь там моєму уявному, що, типу, треба отак, а не, типу, як я хочу, як мої, типу, бажання і тому подібне. На м- моєму чоловіку частково, тому що навіть зараз інколи, які, коли я якісь рішення приймаю по відношенню там до нашої сім'ї або по відношенню інколи там до себе, то я у нього питаю, а як ти думаєш? Частіше за все, <laughs> звичайно, я роблю так, як я хочу, і так, як я вважаю за потрібним, але ж все одно, типу, такі запитання бувають. В мене й досі. І там так само я залежала від думки своїх, своєї мами в основному. Мене дуже засмучує, от була недавно ситуація, там розмова одна з татом, і мені, ну, не дуже сподобалась його реакція. Я засмутилася, що він так відреагував, але потім я, ну, типу, е- усвідомила, що це ж його думка, і вона має право на існування. Ну, він живе в своєму якомусь уявному світі, своїх ідей, своїх там е- цінностей е- і тому подібне. Я зараз не буду углублятись там в війну і тому подібне, але якщо ми беремо глобально і чисто людські фактори, то він живе в якихось своїх уявних цінностях. А я живу в своїх уявних цінностях, і мені там те питання було важливе, і я хотіла підтримку від нього почути. Але ту підтримку я не почула. Ну, не почула, так і не почула. І я зрозуміла, що, знову ж таки, я опираюсь на якісь, ну, тобто я шукаю підтримку ізвні. Я її не шукаю у себе. Тобто мій фокус уваги направлений на зовнішній світ.
Повертаюсь до тих питань, які я казала до цього. Типу, що люди скажуть, що підтримують, не підтримують, що подумають і тому подібне. А в першу чергу треба ставити себе на перше місце. Чого я хочу? Хочу, не хочу, можу, не можу. Як це буде для мене? Ну, тобто, не що люди подумають про мене, а як це буде для мене особисто. Як, ну, добре мені це буде від цієї ідеї, чи не дуже. І тому, і тому що? І тому треба став, переводити фокус уваги на себе. Як це, як це насамперед це виглядає взагалі. А, коли у нас, наприклад, в голові з'являється якась ідея, будь-яка, не знаю, там, піти на якесь навчання, запустити прямий ефір, не знаю, та будь-що там, вийти погуляти, піти на якусь зустріч, зустрітися там з кимось або просто вийти прогулятися. Щось зробити, щось купити, перефарбуватись, не знаю, там, постригтись, будь-що. В першу чергу ми питаємо в себе, що мені це дасть? Звідки ця ідея в мене з'явилась? Ну, тобто, це дійсно я хочу, чи я десь це, мені це хтось сказав, і я вирішила, що це дійсно так. Ну, наприклад, там, я хочу схуднути. От мені треба схуднути там на кілограм десять. І я тут починаю ритися. А ця ідея в голові в мене з'явилася, тому що я так вирішила, тому що а, ці десять кілограм а, мені заважають по здоров'ю, там, не знаю, важко підніматися, задишка, це вже дає а, на якийсь внутрішній а, стан мого тіла діє. Чи це мені хтось сказав, там моя мама, подруга, брат, сват, чоловік, чи ще хтось, що ти потовстішала і тобі треба схуднути. Якщо варіант перший, ну тобто я себе погано відчуваю фізично, або навіть там ментально, то дійсно, ну, тоді це моя ідея. Тоді я можу від цього якось відштовхуватись. Якщо це йшло звні, це хтось мені там щось сказав, Тоді, ну, ми знову переводимо фокус уваги, хоча б намагаємося це зробити. Іде внутрішній аналіз. Чи дійсно воно так, як люди кажуть, як брат, сват, там, не знаю, чоловік, мама і тому подібне, чи дійсно ці десять кілограм, там, наприклад, що я потовстішала, мені заважають? І чи дійсно вони праві? Там, чи мене поки все влаштовує, мені там нічого не заважає, мені подобається своє тіло, я там себе люблю і тому подібне. Живучи в, грубо кажучи, ілюзії а, того, що не розбираючись з цими маленькими такими ж кроками, живучи в ілюзії а, нашого світу, на жаль, більшість людей вважають, що ті ідеї, які у них в голові, ті установки, ті патерни їх життя, це саме їх. Ну, вони так вирішили, вони набули це, і тому вони, це, ці їх принципи, вони, це їх. Це ніхто так їм не казав там в тому ж дитинстві, або от зараз їм ніхто про це не казав. І а, вони живуть те життя, яке вони типу повинні жити. Навіщо взагалі людині це треба? Ну от, а, деяких може задатися таке питання, а взагалі нахрена мені, там, не знаю, міняти своє життя, міняти свої думки, міняти своє мислення, аналізувати там своє життя, мене все влаштовує і, ну, типу, я можу жити так, як жила або жив. Так, дійсно, ну, ніхто вас не змушує там змінювати ваше життя або іще щось. Це ваше життя і вам вирішувати, це в першу чергу. І це знову ж таки про фокус уваги на себе. Це ваше життя і вам вирішувати, що і як робити. Тому що якщо ви живете з фокусом уваги назовні, і вам кажуть, то це вже не ваше життя, ви живете не своє життя. А якщо ви живете, ну, ви хочете дійсно жити своє життя і вирішувати самостійно, куди мені йти, як мені там розвиватися або ще щось там в цьому плані, то треба звертати увагу на себе. Як би це не звучало дивно. Ну, Для того, щоб жити своє життя, для того, для того, щоб жити так, як хочу я, то, типу, треба думати своєю головою. Навіть там банально на своєму прикладі, я зараз вам поясню, а, от а, в мене там дворічна, дворічна, <laughs> господи, чотирьохрічна дитина вже. І в мене дитина з'явилася в мої там двадцять чотири рочки. Можете знову ж таки порахувати, скільки мені рочків зараз. А, в мене дитина з'явилася в мої двадцять чотири рочки, і до двадцяти чотирьох рочків, до своєї там вагітності, навіть в своєму підлітковому віці я думала і мріяла про те, що я хочу завести собі дитину, завести собі дитину. Тобто, чуєте формулюровку. А, завести собі дитину до своїх двадцяти п'яти. Ну, тобто, я хочу, щоб в мене дитина з'явилася там, до моїх двадцяти п'яти років. Але на той момент я жодного разу не замислювалась, як це буде, де, ну, типу, де я зароблю кошти на дитину, як я хочу розвиватися, як я бачу себе по життю і тому подібне. Ну, типу, в мене ця ідея була ізвні, навіть там не моїми батьками вона була насаджена, вона була насаджена суспільством. І мені в той момент ніхто не пояснював, що дитина – це важко, дитина – це відповідальність, це відповідальність на все твоє життя, майбутнє. І після народження дитини в тебе життя зміниться, ну, кардинально. Е, головою частково я це розуміла, але, <clears throat> ну, тобто, я це розуміла, але я не усвідомлювала. Розуміти і усвідомлювати – це дві різні речі. А, і тому, коли в мене з'явилася дитина, я, чесно кажучи, трішки приофігіла. А, вибачаю за мою французьку, як кажуть. А, тому що от тоді, коли це сталося, от тоді я зрозуміла, от тоді я усвідомила, що це дійсно відповідальність, і що от зараз в мене змінюється моє життя. І це до чого? І от зараз, ну, тобто, коли я це усвідомила, що це капець як сложно, складно, і що е, моє життя змінилося, і що тепер я несу відповідальність не тільки за себе, но й за цю дитину, яку я народила, Тут я вже починаю більш свідомо, не те, щоб до цього кроку підходити, я починаю більш свідомо підходити до будь-якого іншого кроку, який я роблю в своєму житті. А, навіть зараз, от моїй дитині там чотири рочки, і навіть зараз там мама в шутку, але шутка, в кожній шутці є доля шутки, як мій папа любить казати. А, навіть зараз мама, типу, мені каже, коли там уже, от коли з'явиться в тебе там друга дитина, або там е, треба вже там за другою дитиною йти, там ще щось, е, і тому подібне. Я їй кажу, що, типу, ні, ну, їй я, звісно, відповідаю трішки по-інакшому, що, типу, друга дитина у нас, якщо з'явиться, це буде там не мною народжена, усиновлена, удочерена. От, але м- я ще над цим питанням також замислююсь, що чи хочу я мати взагалі цю подвійну відповідальність і нести її, знову ж таки, по всьому своєму життю, цю відповідальність з другою дитиною. Ну, типу, і це вже, от, ну, в цьому моменті це вже фокус уваги на себе, тому що це моє життя, і мені вирішувати, чи ще одну дитину до себе в життя приносити, чи не приносити. А, так само і, а, так само і з усіма іншими питаннями в житті. Чи я буду слухати когось, як мені треба жити, моє ж життя, чи я буду вирішувати самостійно, приймати мені це рішення чи не приймати. Звісно, після будь-якого прийнятого рішення відповідальність за це рішення буду нести я. І наслідки за це рішення буду нести я. Но, але в будь-якій ситуації, знову ж таки, треба собі запам'ятати, в будь-якій ситуації жодна людина не може прийняти погане рішення для себе. Ну, тобто, якщо от зараз ми, наприклад, якщо я буду зараз жалкувати про будь-яке прийняте собою рішення, там, не знаю, рік, два, три, десять тому назад, то це буде Неправильно, знову ж таки, по відношенню до мене. Чому? Тому що в тій ситуації, навіть якщо я зараз сижу там з, там, з тим досвідом життєвим, який зараз у мене є, або ще щось в цьому плані, і кажу собі, що от тоді я б могла прийняти там інше рішення, якщо б я зробила отак, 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 то вийшло би краще. Ні, на жаль, так не буде. По-перше, ви вже це не повернете, і рішення інше ви не приймете, я не прийму. А по-друге, в тій ситуації ми приймали найкраще рішення для себе. Тому що ми не можемо прийняти погане рішення. Ну, фізично. Ми не можемо собі фізично зашкодити. Ніяк. Це буде неправильно. Наш, наша свідомість у здорової людини, у психологічно здорової людини, наша свідомість нам не дозволить нам зашкодити собі. Тому в будь-якій ситуації ми приймаємо а, найкраще для себе рішення, яке ми вважали на той момент. А, тому все, що я хочу зараз, як кажуть, підсумувати за цей невеличкий двадцятихвилинний м- прямий ефір, а, що більш свідомо підходимо до свого життя, а, ставимо самі собі запитання, чи це моє бажання, чи це нав'язане там суспільством, чи ще кимось. Аналізуємо ті е, ситуації, які ми, е, ну, грубо кажучи, потрапляємо, тому що це наше життя і нам вирішувати, як його жити. І ображатися, там, наприклад, як я казала, з приводу моєї образи на, ну, невеличкої образи на мого батька, ображатися на когось через прийняте рішення, там, чи через реакцію, чи через відповідь тієї людини, ну, будь-якої людини, образа на когось. По-перше, цій людині від вашої образи не холодно, не жарко. А по-друге, ну, типу, це ви ображаєтесь, тому що по факту не було зроблено так, як ви хотіли.
Якщо ви хочете, щоб щось зробилось по-інакшому в вашому житті, то це, ну, вам робити ваше життя. Якщо е, та людина там не робить або не каже так, як ви хочете, ну, так це її рішення, це її слова, це її реакція, це її життя, і вона так само має право на прояв там свого бажання, життя і тому подібне, так само, як і ви. І ваша образа – це, як мінімум, несправедливо по відношенню до іншої людини. А, я на сьогодні буду закінчувати. Я збережу цей ефір з самого початку, ці двадцять п'ять хвилин. Спробую зараз зберегти. Залью його в Інстаграм. Там же можете писати коментарі, якщо є якісь запитання. Буду або робити там відео відповіді, або, знову ж таки, прямі ефіри, виходи, або просто відповідати в коментарях. І спробую це ж, цей ефір зберегти, залити на YouTube. Посилання буде в шапці профілю. Ви можете зайти, подивитися, там же там, послухати, написати коментар, пролайкати і тому подібне, підписатися. Все. Була вдячна за вашу увагу всім тим, хто був присутній сьогодні, зараз. От. Тому пишіть, я ще думаю, що якщо там не на наступному тижні, то через тиждень спробую ще вийти в прямий ефір. І якщо вам все ж таки цікаво буде, то, знову ж таки, пишіть ваші питання там до, можливо, наступних прямих ефірів, можливо, теми. І я думаю, що наступний прямий ефір буде в мене більше присвячений моїй особистій практиці з моєї точки зору на практику цвяхостояння. Знову ж таки, якщо комусь буде цікаво. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися і ваші запити. Все. Пока-пока.